Перший урок на моєму каналі присвячений правилам читання німецькою. Другий урок – відмінюванню дієслів. І що робить дуже часто учень після того, як пройшов ці два уроки і виконує домашні завдання? Придумує речення з присвійними займенниками, відмінками, з минулим часом, з відмінюванням прикметників і намагається його перекласти. Навмання або ще гірше з допомогою Google-перекладача. Питання: навіщо? Чи додасть це тобі знань? Абсолютно ні. Ти вмієш тільки читати і відмінювати дієслова. І максимум, яке речення ти можеш скласти, це «Ich male gern». І це буде прекрасне речення. Концентруйся на тому матеріалі, який ти вже маєш знати, а не перестрибуй тридцять уроків, бо дуже часто, коли учень намагається скласти речення, яке ще йому не по зубах, він забуває про ті теми, які він вже пройшов. І помилок в сто разів більше, і в уже знайомих темах, і в тих темах, про які він ще уявлення не має. На рівному місці плюс сто помилок. Нам це треба? Нам це не треба. І цю помилку багато хто робить не тільки після другого уроку. Декого доводиться довго відучувати від цієї шкідливої звички. Запам'ятай, що коли ти складаєш свої речення чи тексти, то тобі мають бути знайомі всі ті теми, які ти використовуєш. Ти маєш розуміти кожну букву, яку ти пишеш. Наприклад, якщо deine, то ти маєш розуміти, чому тут не deiner, dein, deinem і так далі. Так виконання вправ буде набагато ефективнішим. Коли ти перестрибуєш теми, ти робиш собі тільки гірше. Плутанина у твоїй голові тільки ще більше заплутується і помилок в подальшому будеш робити все більше і більше. Пам'ятай, що мій курс побудований системно. Ми всі теми будемо розбирати, але поступово. Не переймайся, що я чогось не поясню. Все поясню. Всьому свій час.